Україна, свята мати героїв.
Україна, свята мати героїв,
Зійди до серця мого.
зійди до серця мого,
Прилинь бурею вітру кавказького.
прилинь бурею вітру кавказького,
Шумом карпатських ручаїв.
шумом карпатських ручаїв,
Боїв славного завойовника батька Хмеля.
боїв славного завойовника батька Хмеля,
Тріумфом і гуком гармат революції.
тріумфом і гуком гармат революції,
Радісним гомоном софіївських дзвонів.
радісним гомоном софіївських дзвонів.
Нехай тобі відроджусь я.
Нехай тобі відроджусь я,
Славою твоєю промінюся.
славою твоєю опромінюся, бо ти все життя моє,
Бо ти все життя моє. Бо ти все моє щастя.
бо ти все моє щастя.
Задзвони мені брязкітом кайдан.
Задзвони мені брязкітом кайдан,
Скрипом шибениць у понурі ранки.
скрипом шибениць у понурі ранки.
Принеси мені зойки закатованих.
Принеси мені зойки закатованих,
В льохах, тюрмах і на засланні.
в льохах, тюрмах і на засланні.
Звертаю вашу увагу, що ті, хто сидять там, в Києві, вони ніколи не відчують того, що відчувають сотні тисяч українців і їхні родичі і батьки загиблих. Вони ніколи не відчують суті і сили українського народу, його переживання і його хвилювання. А найголовніше, товариство, що українська нація, вона є незборна і непоборна. Щоб віра моя була гранітом.
Щоб віра моя була гранітом,
Щоб росло завзяття і міць.
щоб росло завзяття і міць,
Щоб сміло йшов я у бій.
щоб сміло йшов я у бій,
Як ішли герої за тебе.
як ішли герої за тебе, за твою славу,
За твою славу. За твої святі ідеї.
за твої святі ідеї,
Щоб помстити ганьбу неволі.
щоб помстити ганьбу неволі, потоптану честь, глум катів твоїх,
Потоптану честь. Глум катів твоїх. Невинну кров помордованих під базаром і крутами.
невинну кров помордованих під базарами і крутами,
В Кенгірі, Воркуті.
Тенгірі і Воркуті,
Геройську смерть героїв української нації.
геройську смерть героїв української нації,
Української національної революції.
Української національної революції
І тисяч інших незнаних нам.
і тисяч інших незнаних нам,
Що їх кості порозкидані або тайком загребені.
що їх кості порозкидані або тайком загребані.
Спали вогнем життєтворчим усю кволість у серці моєму.
Спали вогнем життєтворчим усю кволість у серці моєму.
Страху нехай не знаю я.
Страху нехай не знаю я.
Не знаю, що таке вагання.
Не знаю, що таке вагання.
Скріпи мій дух.
Скріпи мій дух.
Загартуй волю.
Загартуй волю.
У серці замешкай моєму.
У серці замешкай моєму.
У тюрмах і тяжких хвилинах підпільного життя.
У тюрмах і тяжких хвилинах підпільного життя.
Рости мене до ясних чинів.
Зрости мене до ясних чинів.
В чинах тих хай знайду я смерть.
В чинах тих хай знайду я смерть.
Солодку смерть у муках за тебе.
Солодку смерть у муках за тебе.
І розплинуся в тобі.
І розплинуся в тобі.
І вічно житиму в тобі.
І вічно житиму в тобі.
Відвічна Україна.
Відвічна Україна.
Могутня і соборна.
Могутня і соборна.
Слава нації!
Смерть ворогам Федерації!
Насправді це був унікальний українець, патріот, державник, людина, яка не просто так хапнув щось на свій стяг, якесь гасло крикнув і побіг вперед. Це була людина надзвичайно освічена, він мав вищу освіту історика, мріяв після війни йти вчителем в просту школу, щоб навчати дітей справжній правдивій українській історії. Але коли почалася війна, після Майдану, який він пройшов, до речі, в якості журналіста так само, радіо «Голос Свобода», він пішов добровольцем в батальйон «Січ», один з перших, який пішов воювати. Пізніше перейшов в батальйон «Карпатська Січ», інтегрований в 93-ю механізовану бригаду, і вже звідти пішов навчатися в Академію сухопутних військ, отримав звання молодшого лейтенанта. І буквально півтора місяця він побув в ранзі офіцера в 93-й механізованій бригаді.
Він був фактично надією української армії. Це був офіцер нового штибу, людина, яка розуміла, що таке ідея, що таке нація. І він жив ідеєю, нацією і ідеєю нації. І саме такі люди, вони повинні становити основу українського суспільства. На таких, як Мирослав, повинна рівнятися молодь і повинно рівнятися і захоплюватися ним старше покоління. На жаль, він пішов. Такого, як він, знайти буде дуже важко, але вони будуть. Тому що ми, українці, відроджуємося навіть з самих важких часів і ситуацій. Тому, Мирославе, брате, спи спокійно, твоя справа буде продовжена.